Вітаю, колеги! Мене звати Ольга, я технолог компанії Color Star. І сьогодні хочу познайомити вас з нашою новою процедурою Color Off для видалення косметичного пігменту із волосся від бренду UNIC Professional. Процедура складається із двох компонентів – редуктора і активатора, які змішуються між собою у рівних пропорціях. І час витримки 20-30 хвилин.
Дана суміш надійно видаляє косметичний колір із волосся, зберігає натуральний пігмент, не містить освітлювальних компонентів та аміаку, гарантує безпечне та дбайливе видалення барвників. Після закінчення часу витримки видаляємо суміш рушником та продовжуємо нанесення деколоранту, але не більше 3 разів. Після змиваємо шампунем глибокого очищення, обробляємо волосся бальзамом та при необхідності продовжуємо нанесення свіжої суміші. Після досягнення задовільного результату видалення косметичного кольору, але не раніше ніж 30 хвилин, волосся готове до фарбування. При фарбуванні рекомендується брати фарбу на один тон світліше від бажаного та окисник з більшим вмістом перекису водню 6% замість 3% або 9% замість 6%. Для видалення чорних або темно-коричневих відтінків можна використовувати декопіювання пудра плюс 1,5 або 3% окисник в пропорції змішування 1 до 6 до 20 хвилин.